Хотілося б трішечки ще поговорити про травень місяць, враховуючи, що зараз Росія оголосила триденне затишшя з свого боку, принаймні. Чи, по-перше, будуть вони його дотримуватись, а по-друге, хотілося б подивитися просто після таких от затиш від Росії, як правило, після цього навпаки масовані удари вони наносять. Чи буде якісь...
І в мене зараз такі, коли мені кажуть, Росія оголосила і чи буде дотримуватися, в мене вже просто істеричний сміх про слово дотримуватися і Росія. Ну, це антоніми.
І Росія абсолютно пішли різними дорогами.
<laughs> Давайте подивимося. А це на яке там? На 9 травня, так?
Так, вони там з 8 по 11 оголосили.
А, ось чого мені йшла небезпека, коли я проглядала, дуже потужна небезпека до 7 числа. Далі от я дивлюся, от навіть сьогодні в одному з ефірів дивилася, не бачила, кажу, що треба переглядати, бо в них там в голові свої. А тепер давайте глянемо. Так, давайте подивимося, чи буде дотримуватися. Я відчуваю, карти сміються. <laughs> Так. Ну, дивіться, шестірка жезлів і четвірка мечів. Вони навіть не збираються цього робити. Вони хочуть крові, вони хочуть жертв. Ні, ніяких дотримань не буде. Дивіться, я не кажу, що буде щось страшне в ці дати, тому що не бачу я в ці дати. Можливо, зустрінемося напередодні, передивимося, тому що тут ще й карта помірності йде. Але це не дотримання. Це їхні якісь плани по Верховній Жриці, те, що задумали, втілити те, що задумали. Питаю, вдасться їм втілити? Двійка пентаклів. Прекрасна карта для ворога. Ні, не вдасться. По нестачі ресурсу з того чи іншого боку. Тому що двійка пентаклів – це завжди нестача ресурсу. Хочу попередити, попереджаю на всіх каналах. Небезпека для міст, для деяких от ще на цих буднях до вихідних і для багатьох регіонів на вихідних є небезпека. От до 7 травня включно небезпечні дні. Причому під загрозою вся Україна. Фактично вся Україна. Якщо взяти навіть і Західну Україну, то там теж є небезпека, тому що уже, от я в своїх передбаченнях дивилась Рівненщину, що шахеди, я бачу, що їх стане там ще більше. Але будемо відбиватися, не треба лякатися, ми готові. Ми навчилися не те, що захищатися і відбивати ворога. Ми знаємо, як його здолати, повірте мені. Ми такі маленькі проти такого величезного, потужного ворога.
Встояли. Ми вже переможці. Тому що стояти проти, давайте будемо, ми можемо казати на них там чмобіки, ватніки, але навіть по кількості того, що вони мають, ми маленькі проти них. Але ми, можливо, маленькі за об'ємами, за територіями, але ми надзвичайно сильні духом, ми потужні, в нас магічно заряджена земля, і ми непереможні. І хто би мені що не казав, я буду говорити це до кінця, поки наша перемога не відкриється для всього світу, не буде визнана усім світом. А це уже буде найближчим часом.
Чекаємо з нетерпінням. Але ви самі сказали, що поки чекаємо цих хороших новин, все одно ворог не буде відступати, буде намагатися з останніх сил спробувати щось захопити, атакувати, бомбити. Тому зараз про наступи хотілося поговорити. Починають писати про те, що ворог готує активні наступи на Дніпропетровщину, не тільки готує, а він вже їх розпочинає. Що чекає на Дніпропетровську область? Чи вдасться ворогу реалізувати свої плани в цьому напрямку?
Так, ворог дійсно це планує, дивіться, імператриця і король мечів, він на поготові. І мені взагалі зараз там переживають за Сумську область, от, Харківську, ну всі наші, які там прикордонні, да? Але мені ось зараз саме найбільше Дніпропетровська, дуже. От мені там тривожно, от я відчуваю там небезпеку. Дивіться, чи вдасться ворогу це зробити? Ні, не вдасться. Це я бачу по четвірці жезлів, по трійці мечів, не дивлячись на всі намагання. Але дивіться, ось ці особливо вихідні для Дніпропетровщини дуже небезпечні. Місто Дніпро, місто Кривий Ріг, Нікополь, будь ласка. Я знаю, що ми всі дуже такі роботящі люди, дуже сильно роботящі люди, і хочемо так уже якийсь там сезон, щось садити, щось сіяти. Давайте трошки будемо втримуватися, тримати біля себе телефончики, слідкувати за сигналами повітряної тривоги, тому що ворог справді не спить.
Давайте тоді і Сумську область теж подивимося, тому що тут поки що теж не зупиняється ворог і намагається, і деколи навіть вдало для них просуватися.
Ну, дивіться, тут ідуть, отак як ми чуємо, по десятці мечів, восьмірці мечів. Тобто там більш як наступ, тут якимись такими там, десь атакували, десь дронами, десь проскочили. Тобто вони Є наміри, але там мені йде, що дуже захист. Однаково в нас хороший захист, ми готові до цього всього. І там уже йде зміна, уже по карті смерть пішла трансформація. Трошки зараз буде стихати. Ще от кажу, найближчі дні дуже небезпечні, не так. Мені йде по обстрілам, навіть не для міста Сум, як для Сумщини. І от стаєш, дивишся ці новини, думаєш, ну хоч би не програлось, хоч би не програлось. Ось вчора теж дивилась Одесу, бачу, масована атака дронами. Прям з моря, багато, ну бачу, що будемо відбивати. І все одно, бачите, влучання є. Тож завжди, якщо попереджаємо про небезпеку, краще убезпечити себе. От знаю, що багато слухають, ось, але, бачите, все одно десь трошки не вловили, так, десь трошки якісь уламки, пожежа виникла. Ну воно чітко, ти дивишся і ти бачиш, що воно летить з моря. І так, а я бачила це ще і на вихідних, що буде. От і Сумщина, будь ласка, от саме Сумська область, тому що будуть бити. От навіть не так Суми, як Сумщина, от не дає вона їм спокою.
А по Одесі що? Враховуючи, що вже програлось передбачення по ударах, чи зараз...
Ну, я бачила більше удари, що будуть атакувати, але більш небезпеку я бачила на вихідні. Тобто вони ще масово ці дрони будуть запускати. Давайте подивимось, тому що тривожить мене це передбачення Одеса вихідні. Ну от, король мечів, дев'ятка мечів будуть лупити. Задумали вже. І дивіться, ще може бути, ну, по Одесі, чи будуть руйнування. Ну, от я бачу, якісь, можливо, ну, я не бачу, що були прямо такі жертви, як були в Одесі. Там, так, є руйнування, я бачу по башті, є якісь от пожежі. От. Ну, в основному все ж таки будемо відбивати, але от небезпека, от Одеса, от небезпека саме шахедів із моря. І так само вони їх от будуть запускати такими, знаєте, як стайками, як ми привикли казати. І таку саму небезпеку я бачила чомусь для Рівненщини. Хоча це Західна Україна. От мені показують, як в один в один, тільки що в Одесі з моря, а там от якось так. Тому Рівненщина, бо там, ну, так люблять нехтувати сигналами повітряної тривоги, ніхто нічого, всі собі так. Я розумію, що дякуючи нашим захисникам, ми можемо відбивати, але береженого Бог береже. Розумієте? Ми можемо відновити, ми відновимо всі будинки, всі міста, які понівечив ворог. Але, ну, ви ж знаєте, що людське життя, їх неможливо повернути. І це найцінніше, що є у нас. Тож бережіть себе, мої хороші.
Так, зараз теж стало відомо про те, що йдуть перемовини між Росією і Америкою щодо дозволу перебування американцям на ЗАЕС. Чи дійсно допустять їх туди?
Їх не тільки допустять, вони звідти й підуть. <laughs> Я це бачила, ну давайте ще раз глянемо. Їх не тільки туди допустять. Там йдеться не про дозвіл. Там йдеться, що коли ви звідти повністю зберете свої манатки. <laughs> Ну, там йдеться про це, розумієте? Свої валізки, ну, от свої чемоданчики і посідаєте, не знаю, що у вас там є, і поїдете додому. Тому там йдеться не про дозвіл перебування, а про повну передачу ЗАЕС Україні. Звичайно, контроль США там буде зберігатися, але маючи такого сусіда, нам це не якби во вред російською, а нам це на дуже велику користь і дасть нам такий додатковий захист.
Тобто мова йде про те, що найближчим вже часом ЗАЕС може повернути.
Ну, я бачила до кінця весни цієї.
Чекаємо з нетерпінням, і от якраз такі прогнози дуже хочеться, щоб збувалися.
Саме так.
А давайте тоді подивимося, чи на Росію зараз буде все ж таки більший тиск, тому що США з однієї сторони спочатку говорять, що готові, вже не довіряють вони Росії і готові більше тиснути, і не тільки тиснути словесно, але й діями. Чи дійсно перейдуть вони до цього? Чи будуть такі?
Дивіться, Альона, що ми ще з вами нещодавно почали спілкуватися, і я ще спочатку, коли Трамп приступив до своїх обов'язків після інаугурації, жодного дня ніхто не довіряв Рашці. Це був його своєрідний хід, тому що тільки такими багатоходовочками, такими лабіринтами можна натиснути на ворога, знаючи, і начебто увійшовши з ним в контакт, знаючи, що ніяких домовленостей ворог виконувати не буде, щоб мати повні повноваження максимально натиснути на ворога. А Рашка – ворог все ж таки для Америки і ніколи не були союзником. Тому тут все продумано. Давайте глянемо, чи зараз, як буде цей тиск відбуватися, чи дійсно буде він в дії. О, туз мечів – це чи не така найпотужніша карта тиску. Причому, дивіться, полюбовно вже не буде.
Якби можливості були такі ілюзорні, і вже найближчим часом по колісниці дуже швидко, от з дня на день, ось так от просто. І цей тиск буде мати дуже великий вплив. Тут питання, як Путіну знаходити відхід, тому що йому ж ватникам своїм треба щось сказати, розумієте? Не впасти обличчям. І тому тут зараз такий йде дуже цікавий процес, і ми найближчими днями побачимо, що ж там відбувається насправді.
Та, але зараз ми бачимо, що перемовини між США та Росією продовжують відбуватися. Росія наполягає на своєму, а саме на повній здачі українських територій, які сьогоднішній день є окупованими. Чи зрештою Україні все ж доведеться поступитися своїми територіями і про які території йде мова? Всі окуповані чи певні з них?
Дивіться, я зараз скажу, я зараз побачила по картах, я зараз скажу одну таку річ, те, що я бачила. Зараз нам віддадуть Запорізьку і Херсонську області. У нас лишається Донецька і Луганська. Тимчасово не признати їх російськими, але як наче заморозити прийдеться. Але однаково на початку 26-го року ми заберемо ці території силою. Ми вже наберемося сили, ми будемо підготовані і дуже швидко поженемо ворога із нашої землі. На рахунок Криму, не знаю, Альона, не можу сказати, не бачу, що там відбувається. Там от мені якось, хто мене не питає, ніколи не буду казати того, чого не бачу. Тому що я скільки намагалась не продивитись Крим, мені там пусто. Я не можу, там чи ситуація ще не сформувалася. Можливо, з часом. Я не можу читати інформацію.
Чекаємо з нетерпінням на повернення наших територій, але зараз продовжуються розмови про те, що Росія може наступати і на нові території. Ми вже подивилися Дніпропетровщину, Сумщину. Ще йде ймовірність наступу з Білорусі. Чи все ж таки підуть вони, чи матимуть успіх?
Слухайте, пам'ятаєте, скільки нас лякали тим наступом з тої Білорусі? Що не рік, якась весна, новий етап, новий період. Жодного разу я не сказала, що я бачу загрозу звідти. Дивлюся зараз по картах і кажу, я не бачу звідти Жодної загрози. Жодної загрози. Тож, ні. Можливо, якісь плани були, але вони щось там не знайшли спільної мови. І дуже багато зараз, знаєте, військових аналітиків там говорять про те, що ворог може планувати літом, восени. Так, якісь нові наступи. Так, він планує. Тут питання в тому, чи реалізує він ці наміри. Тому що я поки що не бачу, що така можливість у ворога є. Але будемо дивитися, будемо спостерігати. Ми знаємо, що карти зчитують інформацію з інформаційного поля, інформація може змінюватись, тож будемо на зв'язку і будемо проглядати актуальні питання, актуальні події, щоб володіти інформацією, тому що володієш інформацією, володієш світом.
Однозначно, обов'язково будемо все це проглядати. Ви сьогодні говорили про те, що на Росію подіє тиск. Чи достатньо буде лише цього світового тиску на Росію? Чи має бути ще щось, щоб все ж таки Росія почала відходити з українських територій?
Так, має бути ще щось. А конкретно, дивіться, туз пентаклів і король мечів. Конкретно має бути ресурс, особливо військовий. Тобто ми маємо бути озброєними просто до зубів. Щоб ворог ніколи не зміг ступити своїм грязним чоботом на наші землі. Для цього потрібен час, для цього потрібні союзники, з якими ми зараз все ж таки входимо в певне партнерство. І для цього потрібен ресурс, який нам нададуть. Тому, мої хороші, ніколи не думайте, що все, от зараз відбудуться певні події, буде оголошені певні моменти на весь світ, і ворог такий, ну добре. Ні, пам'ятайте, що це дуже великий ворог, і тільки змінивши трошки, не буде вже наша країна в такому статусі. Не буде, як була раніше. Тобто частково Україна буде мілітаризованою все ж таки країною по територіях, де ворог може наступити знову. Тобто ми станемо країною, яка захистить не лише себе від наступу кровавого терориста, але й, мої хороші, можна сказати, Європу.
Що ж, чекаємо на те, щоб цей необхідний ресурс все ж таки був в Україні. Звісно, хотілося б отримати його ще на початку вторгнення повномасштабного, але дуже хочеться вірити в те, що зараз світ вже побачить, з ким має справу, нарешті побачить і нарешті почне діяти. Не тільки словесною підтримкою, а все ж таки тим ресурсом і тією кількістю ресурсу, який сьогодні необхідний Україні для того, щоб завершити війну, як ви сказали, дійсно попередити наступ на європейські країни також. Дякую вам, Тетяна. Дякую неймовірно за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Я не втомлюсь сказати, що ви такий промінчик надії для всіх українців. І все ж таки сподіваємося, що всі ці хороші прогнози будуть здійснюватись якомога швидше, що саме вони змінюватись не будуть, а навпаки, все те негативне і погане не програється і не матиме місця бути на нашій території. Дякую.
Дякую вам.
Звертаюсь також до вас, любі наші глядачі. Нагадую про те, що у Тетяни Гай також є YouTube-канал. Доєднуйтесь до нього, доєднуйтесь до соцмереж, доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу. Нам буде надзвичайно приємно, якщо будете лишати коментарі, вподобайки, реагувати на відео, лишати свої питання. Пишіть, не соромтеся і почуєте відповіді у наступних наших ефірах. І бережіть себе. Тихого, мирного дня усім. До побачення.
До побачення.